Командувач арміями РФ проводив важливу робочу зустріч та готувався до параду 9 травня. І раптом відбулася серія вибухів, а ЗС України змогли впіймати дійсно жирного карася. Рибка намагалася врятуватись та зірватись, втім масштабний удар не дав сховатись. Та при цьому командувач згорів не один, а й з великою компанією всіх, хто підтримував Путіна. Вражаючі подробиці далі у випуску. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь для того, щоб не пропустити жодної актуальної інформації. Прямо на свято 9 травня підірвано ряд командирів армії РФ, зокрема і найтоповіших. Так, в Україні було ліквідовано полковника Абдулазіза Шихабідова, командира 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії ЗС РФ, яку також називають Псковською. Цей підрозділ брав активну участь в захопленні Бучі та Ірпеня на початку повномасштабного вторгнення. Про загибель військового повідомляють рашистські медіа та провоєнні телеграм-канали. Також цю інформацію повідомив речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. За даними пропагандистських джерел, Шихабідова вже поховали на Троєкурському цвинтарі у Москві. За інформацією медіа, Путлер призначив Шихабідова командиром 76-ї дивізії лише в березні 2025 року. До цього він очолював 51-й парашутно-десантний полк і керував бойовими діями у Київській області в 22-му році, зокрема у Бучі, яка стала символом воєнних злочинів РФ. Також повідомляється, що в одному із ліцеїв міста Каспійськ відкрили пам'ятний куточок на його честь, а у школі-інтернаті в Буйнакському провели заходи для учнів із демонстрацією фото і матеріалів про бойовий шлях окупанта. За даними джерел, Шихабідов очікував на присвоєння звання генерала і отримав похвалу від російського диктатора за успіхи своєї дивізії. Його підрозділи також були залучені до бойових дій в Сирії та під час агресії РФ у Південній Осетії. Крім цього, сили оборони ліквідували трьох офіцерів рашистської армії у Запорізькій області. ЗСУ завдали удару із комплексу «Хаймарс», коли окупанти з'їхалися на нараду. Про що повідомляє у прес-службі ГУР. Повідомляється, що працівники ГУР отримали інформацію про заплановану зустріч за участю офіцерів командування 4-ї гвардійської військової бази окупаційних сил РФ, які беруть участь у війні проти України у Запорізькій області. Після перевірки та підтвердження даних військові розвідники розробили план операції. Як розповіли в ГУР, одразу після початку польової наради окупантів по скупченню рашистських офіцерів та їхніх транспортних засобів завдали високоточного удару із «Хаймерса». Після прибуття групи евакуації загарбників атакували ударні дрони українських сил безпеки та оборони. У результаті операції ліквідовано трьох рашистських офіцерів. Капітан Нагорний Дмитро Олегович, командир першого батальйону 135-го мотострілецького полку ЗС РФ, капітан Крахмальов Григорій Олександрович, заступник начальника штабу з розвідки Начальник розвідки 135-го мотострілецького полку ЗС РФ капітан Фомін Юрій Вікторович, командир зенітної батареї 4-ї гвардійської військової бази ЗС РФ. Також знищено 5 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і між тим, угрупування ЗС РФ у Курській області зазнало значних втрат. Українським ударом було знищено передовий пункт управління 30-го мотострілецького полку. Інформацію підтвердив російський мілітарний телеграм-канал «Досьє шпигуна». Він пов'язаний з ЗС РФ. Об'єкт був у селі Гуєва на Курщині, і по ньому було завдано ракетного удару реактивною системою «Хаймерс». Наслідки для 3-го полку були плачевними. За даними російського ресурсу, у результаті удару було ліквідовано 7 високопоставлених військових РФ, в тому числі замкомандира полку, командир взводу, а також 5 розвідників. А ще 4 окупанти, серед яких командир полку полковник Шипіцин, було поранено. Про місце знаходження установки противнику було відомо. Періодично він піддавався дроновим і ракетним атакам. Командуванням не було докладено зусиль щодо переміщення конспірації об'єкта, зазначив рашистський канал. Крім цього, напередодні, за даними української розвідки, унаслідок вибуху, який стався у місті Шуя Іванівської області РФ, було ліквідовано рашистського командира Костянтина Нагайка, причетного до удару по кафе у селі Гроза на Харківщині у 23-му році, коли загинуло 59 українців, про що повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. За даними ГУР, у місті Шуя стався вибух, в епіцентрі якого опинився командир батареї дивізіону 112-ї ракетної бригади 1-ї танкової армії Західного військового округу ЗС РФ, військова частина 03333, капітан Нагайко Костянтин Володимирович, і на той час він перебував на чергуванні у своїй військовій частині. В Нагайка були множинні уламкові ураження практично всіх органів, в тому числі мозку. Йому робили трепанацію черепа, але він не вижив. Як зазначає ГУР, капітан Нагайко народився 6.11.1995 року у місті Вільне Амурської області РФ. Закінчив Санкт-Петербурзький університет аерокосмічного приладобудування та Михайлівську військово-артилерійську академію і безпосередньо брав участь в повномасштабній війні проти України. Причетний до ударів балістичними ракетами «Іскандер» по цивільних та військових об'єктах у Сумській та Харківській областях. Зокрема, підрозділ Нагайка скоїв військовий злочин у селі Гроза Куп'янського району 5 жовтня 23 року. Завдав ракетного удару по кафе під час поминок. Тоді загинуло 59 людей, серед них і восьмирічний хлопчик. Також стало відомо, що українські ВПС завдали прицільного удару по командному пункту та групі операторів рашистських дронів у місті Новогродівка, Донеччина. Удар зроблений високоточною бомбою GBM із винищувача Су-27, повністю зруйнував будівлю супротивника.
Про це повідомляє телеграм-канал «Соняшник». Метою став штаб одного із батальйонів рашистської армії та пункт управління дронами. У результаті точного потрапляння будівля виявилася повністю зруйнованою. Застосувалася американська високоточна бомба GDM, скинута з винищувача Су-27 повітряних сил України. Згідно з попередніми даними, в будівлі знаходились не тільки командири батальйону, а й оператори FPV-дронів, які активно застосовують техніку на цій ділянці фронту. Інформація про втрати серед російського командного складу та операторів безпілотників поки що уточнюється. Відомо про кількох зниклих безвісти, які, ймовірно, перебували у зруйнованій будівлі в момент удару. І, скоріш за все, вони загинули. У цей же час поблизу села Кулемзіно в Курській області було знищено рідкісну російську реактивну систему залпового вогню «Ураган-1М». Це сталося внаслідок удару американської РСЗВ «Хаймерс», що стало першим задокументованим випадком знищення цієї системи. До слова, «Ураган-1М» є однією з найновіших розробок російського оборонного комплексу, призначеної для заміни застарілих систем «Ураган» та «Смерч». Вона оснащена цифровою системою керування вогнем і здатна використовувати як 220-мм, так і 300-мм реактивні снаряди. Завдяки цьому система має підвищену мобільність та точність ураження цілей. Між тим, минулого року РФ зазнала найбільших втрат за весь час повномасштабної війни проти України. Щонайменше 45 тисяч 287 військових було ліквідовано, що втричі більше, ніж у 2022 році. Про це повідомляє російська служба BBC. Як зазначається, це втричі більше, ніж за перший рік війни і суттєво перевищує втрати 23-го року, коли тривали інтенсивні бої за Бахмут. Журналісти ж підрахували, що кожен кілометр окупованої території в 24-му році коштував Росії щонайменше 27 життів. Загалом же ідентифіковано імена 106 тисяч 745 російських військових, яких було ліквідовано під час повномасштабної агресії. Серед них 17 тисяч 754 контрактники, 16 тисяч 745 колишніх в'язнів, а 26 тисяч 618 добровольців. Також 12 тисяч 58 мобілізованих та 3 тисячі 167 бійців ПВК.
Про парад перемоги з'являються новини від руснявих псевдовоєнкорів, пропагандистів та іншої сволоти. Одна з таких істот пише на своєму каналі про те, що, як мною предполагалось, те слово, яким вони нас називають, не можна читати в ефірі, пытаются испортить нам парад и бьют по местам дислокации личного состава и техники участников парада. Ночью беспилотниками был атакован аэродром Кубинка, где базируются наши пилотажные группы «Русские витязи» и «Стрижи». Вибачте, коли читаю російські назви, трошечки нудить. Сподіваюсь, що все добре буде в прямому ефірі. На воздушной части показа этот удар никак не отразится, но сам факт. Ну, тобто, повідомляється про те, що дійсно було влучання у місце базування літаків, які готуються для показухи, бо інакше про це не скажеш. Ну і, власне, Що ще писав про це Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації, що авіабаза Кубінка в Московській області, на ній базуються зазвичай Су-27 та Міг-29. Зокрема, ті ж самі міги, які, злітаючи, так би мовити, червонять всю карту повітряних тривог. І, власне, що ще можна сказати про це все, це добре. І можна сказати про це все, що дуже добре. Ось бачимо, писав про це Андрій Коваленко. І бачимо, що рашистам, от у них скрепи. І рашисти, і оці от зазомбовані пропагандою на тимчасово окупованих територіях. От ні в якому разі не агітую, але якщо ви дивитесь TikTok, вам можуть там трапитися або ці блогери з так званої ДНР, або здебільшого пародії від наших блогерів на них. І от вони моляться на Путіна, їм аби не було українського прапора. Вони самі говорять, що вода там двічі на тиждень подає. Їх це не бентежить. Їм аби була руснява ганчірка і все було під руснею. На побутове абсолютно байдуже. Тож удари по скрепах боляче б'ють по рашистському самолюбству. От куди прилітає, туди й добре. Недаремно русня вже в чергове мусує, так би мовити, дістала з путінських штанів той самий орешник, який незрозуміло куди може полетіти, і вже мусує, бо удар по скрепам для рашистів страшніше. Рашист обере, напевно, хай в гараж йому попаде і згорить тачка, ніж попаде в скрепи і куди-то, що на парад готові. Ну, тобто це нація зомбі, і вона би не повинна була існувати в 21 сторіччі, але, на жаль. І ці зомбі лізуть на українську землю, вже будучи на українській землі, лізуть і лізуть де можуть. І, власне, до кордону з Дніпропетровщиною вурдалакам залишається 3 кілометри. Про це, принаймні, говорить речник ОСУВ Хортиця. Росія намагається дійти до адмінкордону з Дніпропетровщиною, але це не має тактичної мети і навряд чи станеться до Дня Побєдобєсія. Натомість на Новопавлівському напрямку російські війська щодня втрачають близько 200 зомбі, а українські сили оборони ведуть, власне, маневрену оборону. Про це речник Хортиці Віктор Трегубов розповів Суспільному. Ситуація на Новопавлівському напрямку, сказав він, ускладнюється, адже рашисти сунуть в бік Дніпропетровщини. Так вони йдуть до кордону з Дніпропетровською областю, але вже абсолютно очевидно, що вони не дійдуть до нього у зазначені дати, тобто до Побєдобєсія, до 9 травня. Я б сказав, навіть якби дійшли, я не розумію, навіщо. Пане Вікторе, а ми теж не розуміємо, навіщо. Ну, тобто ми розуміємо, для чого. Щоб скрепи потішить. Прикладної мети в цьому немає. Це просто вурдалаки. Це я від себе. З військової точки зору, говорить Трегубов, воно не має якогось виправдання, <laughs> абсолютно зрозуміло. А з політичної просто сказати, що ми зайняли два села і дійшли до адмінкордону, ну ви великі молодці. Врешті дійшли за фактично 11 років війни, при тому, що від початку були не дуже далеко. Це не те, чим можна хвалитися, сказав військовослужбовець, також додавши, що обійти Покровськ таким способом ворогу не вдасться. Раніше вони намагалися це зробити наступаючи в напрямку Котлиного, але ця спроба була невдалою. Ну і відзначив, що на напрямку, зокрема на Новопавлівському, гине по 200 істот окупантів. Але, власне, маємо те, що маємо. Їх це не зупиняє, адже скрепи, як то кажуть, гріють душу і ззаду підганяють. Натомість, власне, колишній військовий, нині військовий блогер Олег Жданов традиційно вчора надвечір робив зведення по минулій добі бойових дій і відзначає Жданов, беручи інформацію з відкритих джерел, про те, що інтенсивність рашистських атак все ж таки знижується. Хоч, звісно, вона ніколи, напевно, не впаде до нуля, поки існують рашисти, але зниження є. Дехто з глядачів тут пише, що Жданов, типу, так собі експерт. Знову ж таки, ми не кажемо, що ж інформація Жданова завірена печаткою Генштабу, і це 100% так. Він, як і ми, бере інформацію з відкритих джерел, плюс, напевно, має якісь зв'язки, як то кажуть, по старінки, адже тривалий час провів у силах оборони. Далі просто суб'єктивна думка військового оглядача. Олега Жданова слухаємо просто зараз.
Опускаемся на землю. Здесь уже события начинают быть более интересными. То есть, в принципе, как мы и говорили с вами, российская армия не в состоянии сегодня выдерживать длительное время, выдерживать максимальный темп боевой или максимальный уровень боевой нагрузки. И вот уже сегодня двое суток они продержались, 250-260 штурмов за одни сутки. И вот уже сегодня бабах, и на 20% идет резкий спад. За прошедшие сутки наш генеральный штаб зафиксировал 200 боевых столкновений. 200. Видите, какое резкое падение боевой активности. Все, армия Российской Федерации выдыхается. Не могут они длительное время держать такой высокий темп. Противник нанес по позициям наших подразделений, населенным пунктам на прилегающей к ним территории один ракетный удар, 80 авиационных ударов. Кстати, тоже, видите, на пятую, на 20% упало количество авиационных ударов. И при этом использовал две ракеты в ракетном ударе и применил 175 корректируемых авиабомб. Кроме того, вражеская артиллерия, ну вот артиллерия вражеская напряглась немного и произвела более 6100 обстрелов нашей позиции. Из них 113 обстрелов вели с помощью реактивных систем залпового огня. А операторы дронов вражеские применили более 3300 дронов «Камикадзе» для выполнения огневых задач по поражению наших войск.